Доброго всім ранку. Зараз 8 травня, близько 10 години ранку. І ми з Миргорода здійснюємо таку велоподорож цікаву у село Дібрівка. І заодно ми із моїм товаришем тестуємо велосипед із електротягою. Ну, ми дуже цікаве місце їдемо. Це найстаріше на території України підприємство, що вирощує коней і знаходиться в 8 кілометрах від Миргорода в селі Дібрівка. Заснований завод був князем Дмитром Романовим у 1888 році. Але ще до того коней тут розводили ще Кочубеї та Муравйови Апостоли. Ось ми бачимо млин такий перед Дібрівкою. А це вже ми на іпподромі. І бачимо, тут от дуже облюбували місце лелеки, пара лелек. Бачимо, що ще одну паралельно доріжку для тренувань зроблено. Ось такі лелеки. Вони не бояться, підпускають дуже близько людей. А це таке місце, ну, воно зараз реставрується, це якраз трибуна глядацька. Коли проводяться скачки, чи біга їх називають, то тут знаходяться самі глядачі. Ось такі ще раз полюбуємося на лелек. А це вже ось нам пощастило, і ми застали елементи тренування коней. Ну і бачимо підготовка до вигулу коней і скачок. Це такі коні тут. Їм дуже тут гарно. Погода хороша, сонечко світить. Так що ми разом полюбуємося цими прекрасними тваринами.
Також ми бачимо таку стару споруду кінного заводу, ще збережено із 19 століття. І на ній он там лелеки гніздо звили. А зверху там літає ще пара лелек.
Там лелеки.
Це от фрагмент тренувань. Є тут, от вже почали зрізати ці вікові дерева. Ось вони такі великі. Більше 100 років, мабуть. Так що всім хорошого настрою і здоров'я.